Доброго дня, друзі! Хочу вам представити водяний насос компанії Ajanta. Компанія Ajanta пропонує лише якісні водяні насоси до автомобілів Tata, автобусів Айвен і Еталон. Євро 1, Євро 2, Євро 3. На сьогоднішній день це водяний насос оригінальний, його можна перевірити двома способами, такими, щоб ви це бачили, я хочу вам продемонструвати. На сьогоднішній день багато хто стикається із насосами під час установки насоси не відповідає тим параметрам, які йде із заводу. А саме, під час установки неоригінального насосу шків зміщується на неправильне положення і ремні із насосу викручує, випадають. Чому це так буває? В оригінального насосу плита насосу є правильного розміру, яка дає нам змогу під час установки установити водяний насос на своє місце і, поставивши шків, ремні будуть у рівній площині із шківом колінчатого валу і шківом генератора. На сьогоднішній день це один із ключових параметрів, що можна оцінити своїм оком. І ще є такий параметр оригінальності, коли шків стає на це місце і не впирається в частину масльонки. Масльонка на водяному насосі, от вона викручується. Тобто це засвідчує, що лиття самого корпуса насоса правильне і є оригінальним розміром. На сьогоднішній день аж компанія Ajanta завозить насоси і маркирує датою виготовлення, яке набито на верхній крильчатці. Цим самим ми даємо гарантію своєму клієнту, що цей насос, коли він продався, коли він установився, і від цієї дати ми, як представники оригінального насосу, даємо гарантію на правильність експлуатації, що насос буде працювати правильно. Хочу звернути увагу, що ці насоси поставляються на конвейер Tata Motors, І на сьогоднішній день наша компанія прийняла рішення ставити своє клеймо, свою лейбу, тому що на сьогоднішній день дуже багато підробок водяних насосів. Один із варіантів я вам хочу показати. От у мене є, ну, хіба це оригінал? Це фарбою нарисована тата, тому, ну, яка не відповідає на сьогоднішній день. Тут немає ні одного дати виготовлення, сама плита не відповідає параметрам оригінальності, її товщина не відповідає тим розмірам, які потрібно, щоб використовувалися на даному двигуні. Тим самим він дешевший, це його плюс, але він не працює як потрібно. Тому прошу звернути ще раз увагу, про що я вам тут плита йде цілою, тут вона йде в неправильній формі. Якщо це один із факторів, і я вам скажу, друзі, що цей насос доволі легший. Я не знаю наскільки точно, але він легший. Цей насос доволі важчий. Хочу ще звернути увагу, що на цьому насосі, на цій самій плиті є кріплення під натяжники генератора, які стоять на правильній площині, генератор не викручує і не ламається кронштейн генератора. Тому що наш насос — це така річ, яка натягує генератор і натягує гідропідсилювач з цієї сторони. І своєю будовою ще й перекачує охолоджуючу рідину. Тому пропоную вам купувати лише якісне, оригінальне і з гарантією.